Середа, 16 липня, 1239-та доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину, Вінницю, Харків. Є постраждалі і руйнування. Відставка прем'єр-міністра України Шмигаля в області гаряча пора, збір ранніх зернових. В чому особливість нинішніх жнив? Про це та інше у нашому випуску. Новин в студії Ян Андрусенко. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог масовано атакував область. Оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 16 безпілотників. Втім, є і влучання. Найбільше потерпав кривий ріг. Противник спрямував на місто безпілотники і вгатив ракетою. Внаслідок атаки, за уточненою інформацією, постраждала одна людина хлопець 17 років. Він госпіталізований у важкому стані. Побиті підприємство та інфраструктура По посинельниківському району. Агресор поцілив кабом та безпілотниками. Під ударом були великомихайлівська, миколаївська і межівська громади. Пошкоджені два приватні будинки і три авто. По Нікопольщині російська армія била ФПВ-дронами та артилерією. Потерпав сам Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Покровська та Мирівська громади. По Нівичині – п'ятиповерхівка, будівля, що не експлуатувалася, лінія електропередач. Про ситуацію в інших регіонах ворог атакував Вінницю бойовими безпілотниками. З 28 дронів 18 було знищено, вісім осіб постраждало. Всі знаходяться у медзакладах. З них п'ять мешканців з опіками, двоє людей у важкому стані, троє у стані середнього ступеня. Пошкоджені об'єкти промислової інфраструктури і чотири житлових будинки. Протягом доби російські війська здійснили понад 400 атак по території Запорізької області, обстрілявши 14 населених пунктів. Внаслідок російської атаки у Запоріжжі поранено 12-річну дівчинку. Дитина отримала медичну допомогу. Також надійшло 28 повідомлень про руйнування житлових будинків, квартир, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Російські війська здійснили масовану атаку по Харкову з допомогою ударних дронів. Лише впродовж 20 хвилин пролунало більше 17 вибухів. Більшість ударів по цивільному підприємству в Київському районі міста. Попередньо ворог застосував дрони типу герань 2 Відомо про трьох постраждалих. Їм надали медичну допомогу. Також внаслідок атаки ворожих безпілотників по місту Златопіль на Харківщині загинула одна людина. Ще семеро отримали поранення. Серед них дитина. Про втрати ворога. За даними Генштабу ЗСУ, армія РФ втратила на війні проти України ще 1170 окупантів. Загальні бойові втрати російських військ становлять 1 мільйон 37 тисяч осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня – 46 тисяч 164. Крилатих ракет – 3491. Офіційна хроніка у Києві президент Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністркою Латвії Евікою Сілінею, щоб обговорити продовження оборонної підтримки українських воїнів та євроінтеграційний шлях України премєр міністерка запевнила в тому, що Латвія продовжить підтримувати Україну. Країна вже почала постачання обіцяного під час минулої зустрічі лідерів пакета оборонної допомоги. До нього зокрема увійшли 42 бронеавтомобілі. Глава української держави також подякував за новий пакет військової підтримки, затверджений урядом Латвії 1 липня на суму 70 мільйонів євро. Крім того, йшлося про політичну підтримку України на шляху до членства в ЄС. І зусилля, які необхідні для відкриття шести переговорних кластерів уже цього року. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подав у відставку. Відповідну заяву прем'єр подав на розгляд Верховної Ради України. Відставку Шмигаля народні депутати розглянуть сьогодні на пленарному засіданні. Сьогодні ж комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розгляне кандидатуру Шмигаля на посаду міністра оборони України. 17 липня народні депутати голосуватимуть за нового прем'єра. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі, Д1. у сільськогосподарському підприємстві Карат Плюс Божадарівської громади завершили збирання ранніх зернових культур попри спеку, постійні ворожі атаки, нестачу робочих рук та інші труднощі. Все збіжжя вже в коморі. Подробиці у наступному сюжеті. Хлібороби товариства з обмеженою відповідальністю карат Божедарівської громади від сьогодні вже можуть перевести дух, бо закінчили збирати ранні зернові. Хліб цього року вирощений без перебільшення з кров'ю і потом. Та слово труднощі селяни не вживають. Вони щодня долають їх своєю копіткою працею. Зібране зерно відразу натік. Цьому році хліба, скажімо так, хотілось би трошки краще по врожайності. Але дуже якість висока і прекрасна якість зерна в цьому році. Лайковина дуже нам подобається і по якості, і по кількості. Погодні умови дуже такі несприятливі для хліборобства нашого. Хочеться вологі побільше. Ну, скажімо так, і жара дуже от, дуже несприятливі, такі погодні умови. Повітряні тривоги дуже. Ну, Ми працюємо під час жнив. Слава Богу, так дещо пролітає. Стараємося. Ну скажем так, простіше привикли вже люди. Вже привикли. У нас сьогодні можна сказати, є, ну два-три денька і ми вже закінчимо збирання. А попереду це вже десь із вересня місяця. Отак з кінця, може, з середини, теж будемо дивитися по погодних умовах, Там уже буде соняшник і кукурузка і осіння посівна. Керівника господарства Валентина Дідича в конторі не знайдеш. Він з раннього ранку і до ночі в полі, бо треба дати раду вирощеному. По хліб то святе Валентина Володимировича. Останній день збирання вашому господарстві зернових культур. Дозвольте вас цим привітати і весь колектив. Щиро дякую за для хліброву. Це дуже важливо. визначальний час, бо хліб той, що в коморі, а той, що на полі, то зерно. Тому. Не дивлячись на те, що цей рік, як і минулий рік, видався спекотний, ми маємо непогані здобутки і особливості в якості зерна. Я задоволений якістю зерна. Я не задоволений тим, що сонце пече пекельне сонце. Дуже важко працювати. І ще одна з таких проблем, що коли дивишся на збіжжя, яке підростає, це кукурудза і соняшник, то особливості стосовно кукурудзи, є питання. Молимося, як і всі українці, як і всі хлібороби, на те, щоб пішов дощ. Щоб дощ прийшов на нашу спалену пеком сонячним цим, і тоді я надію, що буде кукурудза. А зараз вся надія на цей хліб, який у коморі, та не хлібом єдиним, бо у господарстві, як і у всій Божедарівській громаді, всі зусилля об'єднали заради допомоги нашим захисникам. Ми єднаємося, як і вся Україна, навколо Збройних Сил України, Сім наших хліборобів. Зараз служить в Збройних силах України. Якщо їм не допомагати, то хто допоможе, як не ми. І так, ми придбали дрони і щомісяця надаємо посильну допомогу. Я буквально приїхав з ТЦК, зараз є звернення від наших передових частин, я не, не кажу яких, для того, щоб відремонтувати автомобілі, які, на жаль, Попадають під артобстріл, обстріли дронів їхніх і потрібно відновлювати. І зараз шукаємо можливе, щоб надати допомогу посильну. Можливо, далі придбаємо автомобіль для наших збройних сил України. Ми придбали дрон, вручили дрон для наших третіх штурмової бригади, вручали її від всіх хліборобів, від жноварів в нашій територіальній громаді в голови. Володимир Івановича Дерка. В незламності і єдності наша сила. Тож віримо в майбутню перемогу в зсу і силу нашої української землі годувальниці. Перший етап збору врожаю хлібороби сільгосп підприємства Карат Плюс пройшли успішно і з надією дивляться у майбутнє. Шановні друзі, колеги, вітаю із завершенням важких. Ранні, збору ранніх зернових, звірюю надію до те, що все-таки на нашу благословенну землю впаде дощ, прийде дощ і буде соняшник, будуть технічні культури. Вони потрібні нам і в першу чергу підтримка держави, бо сектор економіки аграрний він перспективний, він найбільше підтримує нашу державу і Збройні Сили України. Зі святом вас і. Буде з нами перемоги. Слава Україні! Дніпропетровщина жневує. Намолотили перші 300 тисяч тонн зернових та зернобобових, незважаючи на постійні ворожі обстріли і атаки, заміновані поля і примхи природи, аграрії працюють заради продовольчої безпеки країни. Коновалов, Віталій Шалдов, Роман Авакян, новини. Д1. Кримінальна хроніка у Дніпрі служба безпеки України та Нацполіція затримали подружжя агентів РФ, яке готувало теракти. Більш детально речниця Управління служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім. У Дніпрі СБУ та Нацполіція затримали подружжя агентів РФ, яке намагалося підірвати місцевого воїна ЗСУ. Для вчинення злочину фігуранти заманили військового на побачення, нібито із сестрою українського захисника, що воює на передовій. Перед зустрічю дівчина, начебто, попросила забрати речі брата у знайомого. Насправді це був фігурант, який передав військовослужбовцю сумку з вибухівкою. Одразу після передачі посилки окупанти спробували дистанційно підірвати СВП, але правоохоронці завчасно знешкодили вибухівку і затримали агентурну пару. Наразі фігурантам повідомлено про підозру за частиною другої статті 258 кримінального кодексу України. Це терористичний акт. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області спільно з національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. До 170-річчя Дмитра Яворницького працівники Дніпропетровського національного історичного музею представили новий експонат. Це макет Дніпровського порогу Ненаситець ще його називали Ревучим або Дідом. Він був найбільшим і непрохідним для багатьох човнів. Більше про цей поріг і не тільки можна прочитати в монографії Дмитра Яворницького Дніпрові пороги. Про спорт великою проблемою для багатьох спортивних шкіл області під час війни стала організація змагань. Про турнір юних спортсменів. Сюжет наших кореспондентів. Червні липні традиційно комунальний заклад Дніпропетровський обласний центр фізичного здоров'я населення Спорт для всіх проводить турнір з волейболу серед дівчат в одному з кращих спортивних залів обласного центру Олімпія. Турнір проходить за участю чотирьох команд дівчат 14-16 років, які представляють товариства Спартак, Динамо, Спорт для всіх і ЕСДЮ Сишор міста Дніпра. Ця ініціатива керівників спортивних товариств знайшла підтримку у від відомих спортивних фахівців сьогодні було чотири команди: команда Динамо, команда Спорт для всіх і дві команди Спартак. Турнір пройшов за п'ять боротьби. Все було добре. Дай Бог, щоб ми постійно могли проводити такі турніри. жіночий волейбол у Дніпрі має давні традиції, але останнім часом, як і футбол, втратив представництво наших команд в українських змаганнях. Але усі юні волейболістки миють про кращі часи, коли вони будуть виступати в командах майстрів. Задля своєї мети вони наполегливо працюють на тренуваннях, а подібні турніри дають їм можливість перевірити свою майстерність в колі команд суперниць на чудовому майданчику Олімпії. І нехай під час поєдинків неодноразово волейболісткам доводилось переривати партії і швиденько йти в укриття. Все одно турнір пройшов за завзятій боротьбі. І доставив усім його учасникам задоволення. У закінченні турніру усім його учасникам нагороди і солодкі подарунки вручили заслужені працівники фізичної культури та спорту України Сергій Кімарів, Сергій Барсіган та уславлена наша волейболістка Вікторія Орішана. Хочу сказати, що найкращий зал у нас в Дніпропетровській області і наші діти. З удовольствия чекаю цей турнір, тому що в найкращому залі всі хочуть грати, а так як ми тренуємося в маленькому 40 дітей 9 на 18, і хочеться, щоб наші найкращі діти України мали кожна образовательна школа, такий зал. Хочеться, дуже хочеться. Віктор Жуїн, Ілля Ломовський. Новини Девдень. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 32 градусів тепла. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому, триматиметься ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 21 до 32 градусів із позначкою плюс. У Кривому розі, Нікополі, Марганці та жовтих водах триматиметься переважно хмарна погода. Опадів не очікується очікується. Температура повітря коливатиметься від 20 до 33 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди з вами на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працював Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні! Це розслідувальний проєкт телеканалу, де один.